Цей скетчбук не завершений, його я все ще веду, тут десь трошечки менше, ніж половина залишилось, але хто знає, <laughs> коли я його завершу, так що дивимось його зараз. Це no name дешевий скетчбук з рукавички, але його також можна купити в інтернеті, якщо вам цікаво. Він коштує недорого і, на мою думку, за його ціну він чудовий. Тут 80 листів плюс-мінус, плюс-мінус, бо в мене десь два листи загубились, я їх не виривала, але їх тут немає. Папер тут тоненький, але такий нормальний. Матеріали, котрі я використовую, загалом витримує. Думаю, краще підійти для якихось олівчиків, можливо, обережне використання ручок і так далі. Але, ну, мені, звичайно, все одно, я тут і маркери, і акварель, і все, що хочеш. Він під номером 29, почала його 6 вересня 2024 року. О боже, зараз малюю тут, дай Боже, раз в пару тижнів, коли згадую, що можна взагалі малювати в скетчбуці. Тут буде багато просто бездумних замальовок, будуть також скетчі для різних моїх робіт в університет, можливо, чуть-чуть чужих малюнків. Ну, давайте дивитись. Так, починалось все, звичайно, дуже цікаво. З цієї сторони це такі маленькі чібіки моїх персонажів, котрим я постійно роблю редизайн. Я все ще не впевнена, як вони виглядають. Ой, ой-ой-ой, я навіть не знаю, як про це чесно розповідати, але тут на початку є пару малюнків з моєю колишньою дівчиною, і далі буде чуть-чуть смішний моментик. Це вона малювала мене, це я малювала її. З цієї сторони це початок, саме початок семестру, другого курсу. У мене новий предмет, анатомія. Я думала, що я буду на лекціях робити собі конспекти. Ось мій конспект. <laughs> А далі я вже сама вирішила розібратись, але вже не через те, що була анатомія, а через те, що в мене на живопис, на постановку стояла гіпсова нога, і я взагалі не знала, як малювати ці довбані ноги. І вона ще якась дивна була, так що я вирішила самостійно сісти, розібратись, що таке взагалі ноги, як їх малювати, як потім продавати ці малюнки за мільйони доларів. Просто сіла по якимось відео в Ютубі і по різним статтям сиділа, дивилась, як будуються ноги, як їх малювати. Да. Це ще через те, що на живопис, на той же самий модуль в нас було завдання намалювати, здається, 6 листів, да, 6 листів з ногами і руками, і тому я тренувалась. Тут мої маленькі скетчики до копій, котрі я робила тоді. Якщо вам цікаво подивитись на оці роботи з першого семестру, то в мене є відео на каналі, де я показую всі роботи за перший семестр другого курсу. За другий теж буде, так що підписуйтесь, <laughs> якщо вам цікаво.
Буде, коли закінчу семестр цей. О, це буде, до речі, скоро, через пару тижнів. О боже. Тут я... Це мої ноги. <laughs> Мої ніжки безкоштовно вам показую. Виглядають так само, як і в житті. І я також так само виглядаю. Далі знову мої персонажі. Давайте так, Каміла Алтая і <laughs> Синті. Silly goofy замальовочки, щоб не було сумно. Тут знову Алтая акварелю, і тут також багато буде вклеєних моментів. Я люблю акварель, я люблю спиртові маркери, але акварель тут папер вмирає, давайте чесно, а спиртові маркери прям мега переходять на іншу сторінку, і мені не подобається витрачати сторінки. Я намагаюсь по максимуму хоч щось там заповнити. <laughs> Той самий смішний момент, бо я оцей скетч зі мною і моєю колишньою намалювала 22 вересня. Я тут, до речі, дуже класно вийшла. Через 6 днів, 28 вересня, ми <laughs> офіційно розійшлись. З цього моменту в мене такий емоційно дивний період, бо я переосмислювала взагалі, що я роблю, що відбувається, і тому відчувала себе не дуже добре, але зараз все краще набагато. Стало набагато краще, ніж було до цього. Вирішила також, як і ніжки до цього, розібрати руки, але руки виявились нуднішими. Тут вже ВЛВ, мої персонажки. Вони дуже милі, але історія в них сумна. Можливо, колись я її розповім, але поки я не придумала всю історію, я молчу. З того ж всесвіту. У мене зараз тільки один всесвіт з персонажами, бо ай, а на що мені більше, ніж один? <laughs> Вони існують просто, щоб мені було що робити, коли я роблю не університет і не якісь там арти за донати і так далі. Це просто my safe space, роблю, що хочу, максимальний крінж можу робити, і мені за це не буде соромно. Так що так, це Юстина, моя зая, і Марлена Бідося, чиє ім'я я забула сторінку. Ще до редизайну вони були як гібридами якоїсь тваринки і людини, і був концепт в тому, що вони фамільяри для відьом. І тут поки що на цих малюнках Юстина Ворона, Марлена Сова. Отак от, дуже мило. З цієї сторони чуть-чуть замальовок на мою роботу на форму утворення, котру ви також можете побачити в тому відео, де всі роботи. А тут моя киця, моя легендарна киця Ялися. Знову персонажі Алтая, Дар'я і Євгенія. В них така група друзів. А тут знову Алтая. Тут я пробувала малювати аквареллю, і, як бачите, ну, не найкраща ідея. Якщо дуже хочеться, звичайно, можна, але краще взяти якийсь окремий папірець. Знову Алтая, знову аквареллю, і знову я вирішую, що буду малювати аквареллю на якомусь дешманському тонесенькому папері, бо нащо купляти хороший папер, якщо можна малювати на офісному? Правильно, Юстина, щось в неї з пропорціями дивно, але загалом нормально, мені подобається. І це також акварель, але вже не звичайна моя, та що в мене від роси і так далі, а ота дешева дитяча, котра як такі кругленькі, маленькі мелочки в такій чорній палітрі, і вона малює жахливо, ніби ти малюєш просто дійсно розбавленими крейдами, але мені <laughs> дуже подобається нею працювати. Ментально я все ще не в дуже хорошому стані, але я намагаюсь. Я купила собі, знаєте, оцю лінійку, там, де треба крутити штучку в колі. <laughs> Чудове пояснення, але вони називаються дизайнерські лінійки, і вона коштувала десь, не знаю, гривень 10 в рандомному канцелярському магазині. І я згадала в дитинство знову. В дитинстві в мене в початковій школі була така лінійка, і я вважала, що це магія, бо як можна просто покрутити ручки і вийде візерунок. Я все ще <laughs> думаю, що це магія. Так, десь в цьому періоді я знімала оте моє мега популярне відео про матеріали з Аврори, і тут вифарбовка тих олівчиків. На цьому моменті я почала ближче спілкуватися зі своєю чарівною однокурсницею, і виявилось, що в неї теж є свій всесвіт зі своїми прописаними, oh my god, персонажами. Тому я тут трошечки їх замальовувала, так що це чужий персонаж. А тут вона малювала мого хлопчика-блондинчика. Це та, котра казала, що не хоче залишати пусті місця. Але коли мені хтось інший малює малюнок, то я не хочу його зіпсувати. Так що я залишаю цю сторінку тут пустою, щоб цей малюнок не зіпсувався. Бо тут папер, ну, він видно, що намальовано на іншій сторінці. Тут можна побачити скетчик маркерами. І почалось божевілля, бо на самостійну роботу з рисунку треба було зробити декілька листів з формалізаціями і стилізаціями ручок і ніжок. Так що тут я шукала варіанти, як це можна зробити. А це плакатики, ідеї для плакатиків, бо тоді в першому семестрі в мене ще була дисципліна проєктування плакату, і в нас була тема плакат на воєнну тематику. У мене спочатку була ідея зробити як такі скляні баночки у формі того, на що збирають, зазвичай там, наприклад, машини, дрони і так далі, але <laughs> я не вивезла, я не змогла це нормально намалювати. Так що я в останній момент змінила тему, намалювала взагалі інше, а оці два, якщо ви не бачили їх, я їх показувала і в каналі, і в минулому відео. Ота робота зроблена буквально за один день, <laughs> ну майже, дуже швидко зроблена. Вона, знаєте що, вона перемогла у виставці-конкурсі третє місце. <laughs> Я отримала диплом за неї. Oh my God, як це, що сталося? О, це один з найкращих скетчів тут. Це спиртові маркери, і це Алтая у вигляді милої дівчинки. Я часто роблю для себе такий міні-челендж. Я така, я буду малювати кожен день, хоча б щось, хоча б малесенький штрих в скетчбуці, але я буду малювати кожен день. І, ну, чуть-чуть тримаюсь, потім все, я здаюсь. <laughs> Я здаюсь, бо, ну, насправді малювати кожен день не обов'язково. В арт-ком'юніті є такий прикол, не тільки в нашому, загалом в англомовному і так далі. Ось треба бути мегапродуктивним, треба малювати кожен день, і тільки тоді ви зможете бути хорошим художником. Але, ну, це неправда, всім треба вихідні, у всіх свій темп, хтось може сидіти малювати 24/7 без зупинок, без перерв, а хтось втомлюється після Годинки, і це абсолютно нормально. Якщо вам незручно, якщо вам некомфортно, то не змушуйте себе це робити. Змушуйте тільки, якщо ви знаєте, що вам стане від цього краще. Але ну мені краще точно не ставало від того, що я прокидалась, і в мене вже була думка, що ой-ой-ой, треба малювати, якщо я не намалюю, то я програю, я буду дурна, якщо я не помалюю хоча б щось. І оце бажання, воно просто зникає, бо воно перетворюється на обов'язок якийсь. Але це не є вашим обов'язком. Ну, це, звичайно, обов'язок, якщо ви працюєте десь, у вас завдання, але якщо це чисто для себе, то ну, не мучайте себе просто. Мега-монолог, але тут я чуть-чуть повернулась до перегляду аніме і дивилась Самурай Чамплу від того ж автора, що випускав Ковбой Бібоп. Ковбой Бібоп мені дуже подобається. Вайб мега slay. А оце, ну воно, якщо порівнювати з Ковбоєм Бібобом, з Ковбоєм Бібобом, то воно програє чуть-чуть, але загалом теж таке комфортне. Чисто, знаєте, на фон поставити, поки щось робиш, такий chill. Там про самураїв, про хіп-хоп, про битви, там два гарних чоловіка в головних ролях. Тут знову ноги на самостійну. Найкраща робота в цьому скетчбуці. Це повинно висіти в усіх музеях світу. Продовження на ту ж самостійну, я теж чуть-чуть сходжу з розуму. <laughs> Трошечки грала в Sky The Children of the Light. В мене з іграми така фігня, що я граю прям інтенсивно якийсь період, там пару тижнів, а потім в мене повністю зникає бажання грати, і я не граю в цю гру. Я можу почати грати в іншу, або взагалі ні в що не грати, як зараз, наприклад. Я просто <laughs> малюю на навчання. Потім через якийсь час я повертаюсь до цієї гри, і в мене знову такий інтенсивний період, велика перерва, інтенсивний період і так далі. Такі невеличкі американські горки з цими іграми. Якщо ви не знали, в Telegram в мене є канал під назвою Шері. Раніше, можливо, ви знали його як Туба, де поширюються українські ютубери на арт-тематику. Там, якщо ви блогер, то ви можете поширити своє відео, поширити свій канал, щоб там інші люди, можливо, не з вашої звичайної аудиторії його побачили. І загалом просто головна мета – це поширення. Чому стався ребрендинг? Бо це був проєкт з цією дівчиною наш спільний, але головна ідея була моєю, і адмінка там я, так що я вирішила, що я не хочу мати щось спільне з тими людьми, так що я просто вирішила <laughs> переробити ім'я, персонажа і так далі. Я тоді дуже швиденько то переробила і зараз планую знову перероблювати, але не прям так масштабно, просто перемалювати аватарку, зробити пости по навігації нормально. Ось тут навіть є чуть-чуть планів. Тепер називається Шеріл, від англійського слова share, ділитись, oh my god. І головна маскотка, персонажка, це якраз таки моя киця. Оця легенда. Ой. А та американська дівчинка, котрою ми познайомились в грі, вона мене запросила в колаб, щоб ми намалювали, як наші персонажі щось кушають. Так що я намалювала Юстину з пончиками, а потім перевела це в digital. Ми створили з моєю однокурсницею, хорошою, чудовою подружкою спільних персонажів. Ні, в мене вже був персонаж оцей. Але вона створила для нього таку пару, да, Угу. Тут я гуляла з Лізою Хоничан, чудовою мангакою-ютуберкою. Ми сиділи з нею в кав'ярні, і я мило малювала наших киць. Оце її киця Яся <laughs> і моя киця Ялися. І сама Ліза, а тут ці дві киці у вигляді дівчаток. Мені здається, дуже мило вийшло. Оця сторінка мені насправді дуже подобається. Я не пам'ятаю, що тоді було. Може, було відключення світла або ще якась фігня, котра обмежувала мій доступ до телефону та комп'ютеру. І я просто сіла, то виключила всі думки і малювала для себе, абсолютно для себе. Просто такий chill vibe. Так що це Юстина і це зима, 1.12, так що було холодно, просто угу. Що тут вона дуже-дуже-дуже милий скетч в рукавичках та шапочці. Так, тут знову оці два хлопця, ось вони. Я гуляла своєю ще однією подружкою Бріджит. Тут її маленькі замальовочки, тут моя creepy страшна <laughs> замальовка. З цієї сторони не менш creepy, це автопортрет. Я не пам'ятаю, що тоді було, але я просто сфоткалась з таким контрастним світлом і вирішила себе чомусь в таких дивних кольорах намалювати. Далі це скетчі для роботи в університет. І тут починається ера редизайнів персонажів. Буде потім ще одна ера <laughs> редизайнів, бо я повністю змінила концепт, а це все ще той старий концепт, що там відьми і їх фамільяри. Тепер все по-іншому. Дізнаєтесь пізніше. О, ця сторінка з відео тестує матеріали з Аврори. Боже, я чесно не очікувала взагалі, що те відео набере настільки багато переглядів. І мені хочеться продовжувати цю тему, але зараз я вирішила для себе, що я не буду купляти якісь речі, котрі мені не потрібні. Тобто, якщо в мене є щось, що вже виконує функцію того предмету, що я планую купити, то мені не треба купляти нове. В мене воно вже є, нащо? Так що я зараз думаю, що, можливо, буду продовжувати знімати таку рубрику і з іншими магазинами, але матеріали, котрі мені не потрібні, тобто котрі в мене вже по суті є, але може в якійсь іншій формі, можливо, я їх буду розігрувати за донати на ЗСУ і так далі. Як вам така ідея? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Подарунок на Святого Миколая, здається, або на Новий рік, я вже точно не пам'ятаю. Чудова, хороша мангака Ліза Хоничан мені подарувала олівчики від Марко Хрома, на ось тут їх назва, і вони просто чудові. Мені їх, чесно, шкода тут використовувати на цей, блін, скетчбук з туалетним папером всередині, але вони просто м'якесенькі в порівнянні з тими, що в мене до цього були. Оцей портрет, він мені дуже подобається. Оце тут заклеєно, але тут до цього була розкадровка для інтро в відео про Аврору. Це я знайшла в себе просто якусь стару фігню, намальовану на папірці, і вирішила сюди вклеїти. Намагалась дивитися якісь туторіали по побудові тіла і анатомії, але щось там було не дуже цікаво. Я психанула, виключила <laughs> і малювала далі сама. Акварельними маркерами Варвара. Вона дуже крива.
Але малювати це було весело. А з цієї сторони персонажка Бріджит, знову Варвара, і цей портрет теж мені дуже подобається. А тут був, блін, наш чек, коли ми гуляли з Бріджит. Мій чек з кав'ярні, і тут ще було це послання, чи як воно, передбачення, да, передбачення. Тут написано: "Ваші зусилля принесуть плоди". І мені було так приємно це почути, що я вирішила вклеїти його сюди. Але після того, як я помалювала отут, бо я малюю не завжди в правильному порядку, я можу пропустити щось, потім приклеїти. Після того, як я помалювала тут спиртовими маркерами, цей чек почорнів, потім побілів. Будьте обережні з спиртом біля чеків, котрі ви хочете зберегти. Ще більше замальовок до роботи в університет. Роботу ви можете побачити в тому відео, де я показую всі свої роботи за перший семестр. Ха-ха. Та накручуйте мені там переглядів, будь ласка. Послання від моєї хорошої подружки Марійки. А тут я почала займатися чуть-чуть бісером, чисто для себе. Ну, ви бачите, у мене тут всякі фігнюшки маленькі. І тут туторіал на колечко хвиля. Oh my God, мега яскрава сторінка. Це я грала в Dress to Impress. Мені не можна грати в Dress to Impress, бо я кожен раз починаю злитись і впадати в тільт, бо мене погано оцінюють. <laughs> Так що тут мої аутфіти з Dress to Impress. Оцей, здається, переміг якесь те місце, а інше тупо дуже мало зірочок ставлять. Дуже мало зірочок. Звичайно, знову настрій малювати на якомусь не дуже хорошої якості папер. Персонаж мій, але я не пам'ятаю, як його звуть, і він з іншого сеттингу, але він також спільний з моєю подружкою хорошою. Тут малювала Бріджит, дуже милі замальовки, крім Дуолінго. По датам ви загалом можете бачити, що в мене все стрибає. Я не малюю по, не знаю, не малюю тижнями, потім різко повертаюсь, намальовую і так далі. Цитата моєї викладачки, улюбленої, найкращої у світі Оксани Мосенс. Не обмежуйте себе, чим веселіше, чим дивніше зробите, не зупиняйте себе. <laughs> Малюнок олівчиками, насправді непоганий. Цей мені вже було ліньки завершувати, так що він просто існує. Тут малювала моя чудова хороша подружка, потім я малювала її персонажку, а потім вже оце все інше. Скетч для арту за донат, де мене попросили намалювати двох жабок. До речі, всі мої саме роботи в діджиталі ви можете побачити в мене в карі. Посилання буде в описі, там я викладаю саме те, що я роблю більш серйозне і завершене. Оце вже починається редизайн, тут ще ні. А тут Юстина Марка та Егра Гурчик в вже редизайні. Якщо раніше були відьми і їх фамільяри, то тепер в нас є вампіри. <laughs> Звичайно, я обожнюю вампірів. Вампіри, демонюшки, чертюшки і люди, звичайно ж. І тут якраз таки вампір, чертюшка і людинка. Так, тут продовження моїх пошуків в дизайнах. Це Алтая так змінилась.
Раніше вона була маленькою, тоненькою, тендітною дівчинкою, тепер це просто якийсь твінк з рогами і бородкою козлячій. А це Дар'я. Вона стала вампіркою, підстригла собі micro bangs, мікрочолочку і стала серйозною жінкою. Це Юстиночка. Теж спробував редизайн, але мені щось не дуже подобається, як тут вийшло, але вона мила. Продовження редизайну. Це був мій фокус на той момент, на чому я сфокусувалась. Тут Варвара і її брат, але він, та й вона загалом тут вийшла якось дивно, крім цієї <laughs> замальовки. Щось недомальоване, а далі ми вже підходимо ближче до кінця. Тут Дар'я знову і ще новий персонаж. А ось він, Маркіян. Він заснований на пташці. Я не пам'ятаю, як називається ця пташка, я вам напишу на екрані, але ця пташка, я просто дивилась відео однієї біологині англомовної на ютубі, і вона там розповідала про тваринок, котрі виглядають як ніби милі, але насправді вони, типу, дуже жорстокі. <laughs> І там вона розповідала про цю пташку, що ця пташка дуже маленька, ну не прям, ну така середня пташка, десь як синичка, напевно. Але вона може вбивати інших тварин, котрі більші за неї, тим, що вона їх просто бере і насаджує на гострі палички. <laughs> Який жах! Кіхтики, що вона може отак от бем і на палку отак. Пам! І все, і тваринка померла. Вибачте. <laughs> Да, так що я на основі цієї пташки створила такого чортика, його звуть Маркіян, і ось він. І це редизайн Синтії і Каміли, котру тепер, можливо, звуть Астра. А це моя бабуся на роботу для рисунку. Побачите <laughs> в наступному відео, скоріш за все, вибух мозку. Це я працювала над проєктом в проєктування, фірмовий стиль, щось таке, чи імідж бренду. Коротше, треба було створити і придумати свій бренд, зробити йому логотип, візитку і якийсь документ. Можна було також вигадати додаткові якісь матеріали, і я вирішила робити стікери, фартухи та скетчбуки. Скоріш за все, я вам теж оцей проєктик покажу відео про всі роботи, але тут милі маленькі замальовочки. Далі знову <laughs> на навчання, бо зараз такий складний період, що треба все завершувати, бо скоро семестр закінчиться і все, ховайся в жито. Так що я по максимуму намагаюсь замальовки на самостійно, не самостійно, на просто роботу з рисунку. Обрали оцей, він буде на А2 форматі в графічних матеріалах. І далі я вам вже не покажу, бо це рівно середина цього скетчбуку. Будемо чекати ще скільки. Ну, довго, вела довго, отак от давайте скажемо. Почекаємо ще одне довго, поки буде друга частина. Зараз я ще, до речі, веду інший скетчбук. Ось він, також з наліпками з цього ж набору. І тут... А, мені його також подарувала Хоничан. Давайте я вам тут пару цікавих сторінок покажу. Я тут намагаюся його заповнювати більше як якийсь колаж.
Тобто вклеювати всяке і на основі того, що я вклею, робити малюнок або по кольору, або по темі. Так що да, хочу його прям заклеїти, бо зазвичай я клею, буває, що клею, але клею зазвичай якісь листочки, на котрих я щось намалювала. А тут я вклею всяке сміття. <laughs> Так що подивимося, що з цього вийде. Коли заповню половину, на цей також буде огляд. І коли завершу цей, також, звичайно, буде огляд. Все. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Можете написати в коментарях, який елемент з цього скетчбуку вам сподобався. Також обов'язково подивіться в опис, бо там посилання на мої інші соцмережі, а якщо бути точним, на Telegram та Кару. І все, підпишіться, поставте вподобайку. До зустрічі!